Всім привіт, друзі! Мене звуть Михайло Будейчук. Я представляю канал Gutsulandia на Ютубі.
Михайло дуже важлива людина для нас сьогодні, оскільки Михайло спеціаліст по мольфарах. І щоб не їздити мені туди, куди їздив Михайло, і не збирати роками цю інформацію, ми маємо Михайла, який вже має досвід, має спілкування з кількома мольфарами, скажи мені, будь ласка.
Ну, я вже знайомий більше, ніж з тридцятьма мольфарами та мольфарками по Україні. Може, це багато?
Ти практично всіх знайшов, всіх знайшов, всіх охопив.
Ну, ні, я не можу сказати, що всіх знайшов. Я думаю, що я знайшов меншу половину, тому що м, більшість все-таки людей, які мають якісь здібності, щось знають, вони не хочуть давати інтерв'ю, бояться камери і, скажімо так, навіть бояться зустрітися. Є багато таких людей, з ким я до сих пір не зміг познайомитися вживу, на жаль.
Так, в мене теж є такі люди з надздібностями, які думають, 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 хочуть до ефіру, але бояться, не хочуть себе показувати. Тому будемо поки що говорити тільки про сміливців. І, знаєш, наша головна тема, коли закінчиться війна, і всі нюанси, які довкола цієї теми. І ти можеш зробити зразу глобальний підсумок. Ти послухав тридцять мольфарів. Сходиться у них щось до чогось одного чи ні? Чи всі різне говорять?
Е, ну, насправді, от е, з самого початку, що, ну, багато людей зараз, напевно, пишуть мені коментарі, що мольфари не, не побачили правди, не дізнались, не передбачили про те, що відбулося в квітні. Проте я вважаю, що от перших три мольфара, в кого я брав інтерв'ю саме про війну в Україні, сказали всі правду. Що вони сказали? Ще коли я це знімав в березні місяці, всі сказали, всі троє, як Василь Юращук, так і Василь Гундяк, так і пані Марія, війна закінчиться в Києві в квітні місяці. Так і вийшло. От реально, на початку квітня рашисти, ну, всі війська вийшли з Києва. Що б там хто не говорив, мольфари це передбачили. Вони сказали, що війна трошки притихне і, звичайно, ще буде продовжуватися е, до кінця року або більше. Тут вже думки не зійшлися, коли вона повністю закінчиться. Але що факт в тому, що з чотирьох областей, а саме з Житомирської, Київської, Чернігівської і Сумської області, всі вийшли. І як тільки росіяни виїхали, я одразу щасливий з своєю командою однодумців поїхали волонтерити в Київську область та в Чернігівську область, зняли декілька відео про Бородянку, про Бучу, і дуже мені пощастило, що я зміг взяти інтерв'ю в людей, які пострадали, скажімо так, від першого лиця це все побачив. Е, на рахунок закінчення, повного закінчення війни, то тут є, тут думки дуже сильно розділилися. Е, наприклад, пан Василь каже, що це все буде тривати ще чотири роки. Е, одна пані Марія з е, Красника, вона сказала, що все закінчиться І вже, як бачимо, осінь, липень місяць вже пройшов, і до сих пір війна не закінчилась. Е, що я відчуваю? Насправді я відчуваю те, що все закінчиться в один день. От е, насправді, що дуже цікаво, про це все, що відбувається, мені особисто снилися різні сни. І, напевно, не просто так я познайомився з мольфарами і почав вести цей блог на Ютубі. Е, в свій час мені пощастило побачити багато дивних речей, як у снах, так і наяву, і, напевно, тому мене зацікавила вся ця містика і експедиції Карпатами. От е, декілька років тому мене це так захопило, що я просто залишив все, чим я займався до того, і почав їздити в експедиції, спілкуватися з людьми і просто жити, скажімо так, в своє задоволення, е, досліджуючи культуру Гуцульщини. Тому що мені цікаві, звісно ж, не тільки мольфарі, але саме мольфарі – це є е, ті представники, які пов'язують нас з Києвом, пов'язують нас з історією Чернігова, з історією Київської Русі. І саме вони і залишили в собі найбільше отієї культури, ще, скажімо так, дохристиянської. От якось так.
Ти не сказав, що ти відчуваєш. Почав, але не закінчив думку.
Так. Отже, я відчуваю, що все ж таки до кінця року все завершиться. Не знаю, яким чином, ну чомусь мені здається, що Херсон повернеться до України. Дуже хотілося б цього. І Запоріжжя, я думаю, також. Скоріш за все, що війна заморозиться на деякий час. Звісно ж, це не є завершення війни. Почалась війна на сто років, як сказав один мій, один мій друг. Тому що зараз є становлення українства, так само, як і становлення всього російського. Щось дуже похоже, як відбувалася війна Англії з Францією. Та війна відбувалася сто років, і зараз, що ми бачимо, це є дві, ну, найпотужніших країни в Європі, скажімо так. І чому так? Тому що вони це все виборювали кров'ю. Так само відбувається і в нас. Я не вірю в те, що Росія повністю зникне, але проте за декілька років я вірю в те, що ці санкції, які нібито зараз нічого не дають, вдарять нарешті, і Росія все ж таки розвалиться. І тоді я вірю в те, що Китай забере собі більшу половину Росії, якусь частину забере собі Америка, і якусь частину забере собі Казахстан. Наприклад, Абхазія повернеться до Грузії, цілком можливо, що Кубань буде українською. Чого б я дуже хотів, так це мати кордон України з Грузією. Я думаю, що це була б насправді наша перемога. Тому що скільки всього люди пережили за цих півроку, скільки всього відчули, я думаю, що простого повернення Херсону і Запоріжжя буде мало. Проте, звичайно, це все для багато кого зараз фантазія. Я думаю, що це можливо тільки через декілька років, коли Росія повністю почне розпадатися. Це можливо не тільки тоді, коли зникне диктатор, я думаю, що це можливо просто через деякий час. Треба, щоб пройшов певний період, щоб Щоб Росія не мала, не мала звідки брати гроші, і я думаю, що до того дійде. Просто зараз запущений такий механізм, хтось каже, що це масонський план, і ну, ніби, що є люди, які точно знають, що відбудеться. Мені ж здається, що ніхто не знає, що відбудеться. Всі е, аналітики, там американські, німецькі, і навіть багато мольфарів говорили, російських мольфарів говорили, що за три дня захоплять Київ і буде кінець України. Тому, в принципі, це все, що відбулося, показало нам, що насправді ніхто не знає, як, як же ж воно буде. І
Дуже часто цитують мольфара Нечая, який помер, якого вбили, так? Дуже часто згадують його слова, його пророцтво. Чи ти був особисто з ним знайомий, чи брав в нього інтерв'ю? І що ти думаєш про його слова?
мої друзі з різних каналів брали в нього інтерв'ю, навіть деякими записами зі мною поділилися, тому вони в мене є на каналі. Мені ж особисто пощастило бути знайомим з його дружиною, я в неї брав інтерв'ю, а також з його внуком. Внука ще інтерв'ю не брав. Що можу сказати про його слова розпаду України? Звісно ж, я не згідний. Йому пощастило передбачити те, що Крим заберуть, і пощастило передбачити те, що почнеться повномасштабна війна у Росії з Україною. Він тут був правий. Однозначно був правий. Проте, от такі передбачення, вони є дуже, ну, за вуха притягнуті, несерйозні. Тут важко сказати, як точно відбудеться. Він раніше думав так, він не бачив, що буде така сильна підтримка світу. Зараз ми бачимо, що це є неможливо. Тобто Україна вже не може повністю зникнути з карти, так як він сказав. В першу чергу тому, що як Угорщина, так і Польща, це, які б вони там не були, це демократичні країни, як і Румунія, і вони не здатні взагалі нападати та забирати в нас якісь території. А сама ж Росія вже показала, що за півроку вони можуть тільки хитрим маневром, от змогли чудом і хитрим маневром через зрадників е, забрати Херсон і Запоріжжя. Проте е, особливо наступати вони також не можуть. Як бачимо, за півроку нічого не помінялось. Тому я в пророцтво Нечая не вірю. Думаю, якщо б він зараз був живий, то Нечай би зараз давав зовсім інші пророцтва. І та, як і інші мольфари, ну, у всіх риторика міняється. Якщо взяти, наприклад, ну, не буду називати імен, є зараз дуже розкручені мольфари, які вигравали битви екстрасенсів, і вони вже так нормально зашкварилися зі своїми інтерв'ю. Е, міняти свою риторику кожних два тижні, це, мені здається, що це смішно. Я думаю, що так само пробив зараз і Нечай. Чесно, не вірю в те, що саме Михайло Нечай був якимось особливим, єдиним чи останнім мольфаром. Я так не вважаю. Я думаю, що були за нього сильніші, і навіть в той час, коли він жив. І зараз є сильніші, і будуть сильніші. Е, я спілкувався із його учнями, хоча багато хто каже, що учнів в нього не було. Ну, про те, що таке учень-вчитель. Ми з вами поспілкувалися, ви мене сьогодні чогось навчили, завтра я вас чогось навчив. Можемо вже один одного називати учнем і вчителем, правда? Тому оце питання, хто там чий учень, чи був в нього учень, мені здається, <laughs> просто Ну, смішне. Смішне, тому що важко сказати чи оцінити, як саме можна оцінити учня або вчителя. Тому пророцтво Нечая, я вважаю, навіть частково, можливо, проплаченим Кремлем. Хто його вбив, важко сказати, але реально, оте все, що він говорив, найбільше було вигідно саме Кремлю. Е, тому зараз, <laughs> ну, мені здається, що, що варто просто забути про це пророцтво і вважати, що це був просто нонсенс чи нісенітниця якась з його уст, що він не подумав.
Тут я тебе теж підтримую. Скажи, будь ласка, а хто все-таки з усіх, з ким ти зустрічався, такий реальний мольфар, який не змінює свої пророцтва кожних два тижні, який, от як сказав, так і відбулося? Назви їхні імена, можливо, кілька тих мольфарів.
Ну, е, я думаю, що немає такого когось одного, кого я б виділив. Е, і я радий, що так. Тому що, коли я, наприклад, був знайомий з двома мольфарами, я міг би виділити одного і сказати, от, от він там от справжній мольфар, а той ні. А так я зараз не можу сказати. Реально, якщо так посудити, е, були люди, були такі е, в лапках мольфари, в кого я брав інтерв'ю, і потім то інтерв'ю я не виставляв. Тому що вже аналізуючи, аналізуючи вдома при монтажі, ти бачиш зовсім інші речі. Оця камера, вона, це як певна ширма, вона допомагає, особливо коли потім на комп'ютері дивишся, допомагає набагато краще проаналізувати людину, чи вона бреше, чи вона не бреше. І коли ти бачиш, що, ну, що ваше інтерв'ю, що твоє інтерв'ю просто зашкварне, і там багато є смішних речей, я його не виставляю. От це ті люди, про кого я б не хотів спілкуватися. Але ті інтерв'ю, які є в мене на каналі, я вважаю, що всі ці мольфари щось знають, щось вміють. Звісно ж, вони не святі, це не є панацея звернутися до них, але тим не менше є мольфари, які допомогли моїм друзям з різних міст так, що в них життя реально змінилося. Наприклад, Василь Юращук звільнив одного мого друга з Києва від алкогольної залежності, так що він вже більше трьох років не п'є алкоголю взагалі. Хоча е, до того він лікувався в різних клініках в Польщі, в е, Німеччині, дуже високооплачуваних клініках, і йому ніхто не міг допомогти. І тут один сеанс з мольфаром, хтось може скаже, що це був там гіпноз, що це був там психологічний якийсь прийом, як би це не назвати, але один єдиний сеанс, і людина звільнилася. Що можна ще сказати? А на рахунок пророцтва всього світу, пророцтва, що відбудеться, ну, ні Ванга не знала, ні Нострадамус не знав. Всі вони мають тільки догадки певні, мають сни, мають відчуття. І цим вони і рухаються. Але не можна сказати, що то, що він сказав, любий мольфар, що це є точно, що це істина. Це буде дуже неправильно так говорити. І всі вони е, говорять самі, що точно не знають, тому що майбутнє воно має е, багато, воно має багато різних варіантів. І ті варіанти кожної секунди змінюються під впливом різних обставин. І, по суті, <laughs> ну, Е, такий великий симбіоз подій, сансара. І, ну, неможливо, я вважаю, що неможливо одній людині чітко передбачити, що відбудеться навіть наступного дня. Можна просто висунути свої певні припущення е, під впливом різних речей, які ми знаємо, які ми дивимося по телевізору і які ми відчуваємо там в тих же своїх снах.
Хотіла додати, що все-таки астрологія і нумерологія, вони найточніше вираховують майбутнє. І тут от чітко, знаєш, я працюю з різними людьми, мені самі сняться різні сни. В снах я не можу побачити там рік, я можу побачити період, зима, весна, літо, розумієш? Але року мені там на табло не пише. Але якщо ми будемо звертатися до астрології, то вона дуже чітко може прорахувати всі нюанси, включно з днями, місяцями і роками. І навіть у нас на каналі у нас є дуже крутий астролог Дмитро Уранус, він розраховував по місяцях, знаєш, які там найбезпечніші і найнебезпечніші території у зв'язку з війною, та, де там будуть обстріли і так далі. Тобто він чітко навіть по днях попадав, знаєш, де треба бути обережними, куди потрапить. Про острів Зміїний і звільнення він дуже чітко попав. Тобто все-таки це можна вирахувати. І в світі все прописано, все розраховано. Головне, що нашим глядачам треба знати, що Україна є переможцем. Про це говорять усі. Усі астрологи, тарологи, мольфари, ми, люди, які бачать сни. Про це говорять всі, хоча мало хто на початку, коли почалася війна, взагалі в це вірив.
Знаєте, мене от тішить одне, те, що я зараз це бачу як війну добра і зла. Я знаю точно, що ми на стороні добра і вірю в те, що добро переможе. Як би це не було наївно, але чомусь я в це вірю. І закликаю всіх вірити в те, що ми переможемо, оскільки українці зараз за цих півроку стали набагато сильнішими, набагато сильнішими, в рази цілеспрямованішими і відсіялися всі слабаки. Всі, хто, хто боїться, хто переживає, хто не вірить в Україну, давно вже втекли, давно вже, на жаль, виїхали. Я вірю в те, що велика частина хороших людей повернеться назад. Я розумію те, що під обстрілами жити було настільки важко і, можливо, я б теж інакше зовсім думав, якби я був родом з Донецької області чи з тої самої Херсонської. Проте я вважаю, що все ж таки треба залишатися тут, тому що якщо, якщо зараз всі вийдуть, то не залишиться Україна. І, звісно ж, я закликаю всіх вірити в нашу перемогу. Що ще можу додати, що оце все, що відбувається, ну взагалі, от мені ще з школи снилася Третя світова війна. Реально, от <laughs> багато років тому в мене були такі сни, що е, ракети літають, що ми десь в підземеллях якимось ховаємося, якісь бої е, з зброєю, бої по лісах, отакі різні речі мені снилися, я не розумів, що це відбувається, снилося мені це на протязі декількох років. Потім якось перестало снитися, але взагалі в е, моєму дитинстві було багато різної містики, яку я бачив. Зараз я її бачу менше, проте <laughs> набагато ближче пов'язаний з людьми, які все це відчувають.